Цього року не розраджували весняні квіти, сонячне літо, золотава осінь. Натомість ми раділи успіхам наших захисників, купленим супутникам, військовій техніці. З-поміж жахливих новин знаходили дрібки хорошого, усміхалися незламній силі духу українців, які з фронту надсилали відео з танцями чи врятованими звірятками за пазухою. За 9 місяців вже ритуальним стало зранку перевірити, скільки москалів пішли на концерт Кобзона. Все сподіваємося, що таки схаменуться від втрат і зупиняться, але цифра добігає сотні тисяч, а війна триває. Через рашистський терор у нас з'являються нові ритуали. Беремо з собою ліхтарик, бо ввечері не горять ліхтарі. Поки є світло, заряджаємо все, що можливо. Стежимо, щоб вдома завжди був запас води та їжі. А коли здається, що вже неможливо витримати, скидаємо ще трохи грошей на ЗСУ. І попри все продовжуємо працювати, бо країна має жити. В умовах постійних відключень електроенергії єдиний спосіб продовжувати працювати – це використовувати альтернативні джерела енергії. Пристрої не з дешевих, ще й дефіцитні. Щоб хоч якось підтримати підприємства, влада запровадила ПДВ пільги та скасувала ввізне мито на генератори, запчастини для енергообладнання і старлінки. Бухгалтери працюють в тих самих умовах, що й усі, і так само залежать від безперебійної роботи інтернету. Однак до закупівлі генераторів чи подібних приладів мають дещо більше запитань, ніж про ціну. Як облікувати купівлю генератора за кордоном? Як продавати товари з пільгової категорії, якщо купували їх ще з ПДВ? Як оподаткувати постачання зеленої енергії з сонячної станції? Відповіді знайдете у свіжому номері. Зібрали для вас усю необхідну інформацію – від новин до порад експертів, як діяти в поточних умовах. Якщо маєте ще запитання, телефонуйте на гарячу лінію Головбуха. Допоможемо знайти рішення для будь-якої ситуації. Хоч на дворі темно і холодно, а часто те саме й удома, не давайте втомі перейти у зневіру. Нам важко, але ми вистоїмо. Воїни ЗСУ теж не розкошують в окопах, але продовжують нас захищати. Тож тримаймося, все буде Україна!